Тан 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 тан.
Бенчик,
Всім привіт! З вами Мілана, і цей влог веду іменно я. І хочу вам розказати, що до нас сьогодні прийдуть непрості гості. А знаєте які? Не знаєте? А я зато знаю. Ой, лампа виключилась. Постав батарейки. Так от, непрості гості, а золоті. Ну ні. Ну, оці от гості з Барбіленду. Ви по назві вже поняли? Це вони до нас перший раз приходять. Це сімейка з Барбіленду, і там ще у них є дві дочки. Вроді би Аліса, це молодша, і старша Єва чи що, я не пам'ятаю. Вони вже скоро приїдуть. І, до речі, перед початком відео я хочу вам сказати таке, що ми хочемо зробити, у нас тут таке от, що у нас будуть тут в хаті кімната для хлопців і для дівчат. Ну, звичайно, туалет і кухня там. Бо у нас тут стоїть так, от тут моє ліжко, Бенчика, тут шафа перегороджує, тут Васіна, тут взагалі зеркало, тут дітей Рози, тут Роза, тут мама, ну, це взагалі незручно. Добре, не буду вас затримувати, переносимося в той момент, коли вони вже приходять. Дівчата, заходіть, давайте бистріше. Добрий день, хто дома? Це ж дівчата з Барбіленду. Добрий день, це ви Оля? Так, це я, Оля. Заходіть, сідайте. Ой, а ви одні? Ви ж говорили, вроді би, що ви будете ще з трьома дочками. Так, дівчата, що ж ви стоїте там в проході? Заходіть. А, уже не терпиться подивитись на них. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір. Ви що, не бачите? Ніч. О, мене знімають. Привіт. Добрий день. Вони так класно виглядають, правда? Правда. Ну, давайте розказуйте, як там у вас у Барбіленді. Ну, мене звати Юля, і я гімнастка і вчитель по плаванню, мені 19 років, і я займаюся плаванням ще десь з 8 років, так. Ого, як круто, давайте ще хтось розказуйте про себе. Ну, давайте я розкажу. Я мама Оля. Мені Ще раз, камера не записала. Мене звати Оля. Це записала. Ну, мені 39 років, і я мама цих дівчат. Працюю в магазині одягу. Ого, круто! Мамо, у тебе на все одинакова реакція. Та тихо ти. Давайте далі. Давайте я. Мене звати Єві, мені 12 років, і уже сьогодні я покрасила собі волосся. Ну як я? Мені Юля покрасила тоді, коли я у неї в гостях була. І мама взагалі-то була проти. Я захотіла такий ядерно-червоний. Мам, мені можна? Не можна. Ну, і я учусь в шостому класі, буду переходити в сьомий. І учусь я, ну, нормально. Ей, а чого це я остання весь час? Ну, давай про себе говори. Мене звати Аліса, і мені 7 років. У мене є сестра, навіть дві. І учусь я на хороші оцінки. У мене завжди веселий смайлик. Не завжди, не обманюй. Ну добре, не завжди. Ну вчора я получила хмаринку злу. За контрольну. От-от. День Нікада, чого ви стоїте в порозі? Заходіть, бистріше. У нас зараз дома взагалі нікого нема. Ой, двері відкриті. Ну добре, заходіть, короче. О-о. Добрий день. Добрий день, Бенчик, де ти був? Цей, ну, я цей. Танцював. Де? В Тіктоці! Ой, ти якийсь такий страшний. Так негарно. Ну і що, зато правду я сказала, ти мене учила говорити завжди правду. Так. Добрий день, а це ще хто? Бенчик, в тебе ж нікого не було. Ну, я Када. Що з тобою? Добрий день. О, здрасте, мордасті, приїхали. Троє прийшли. Ще з Кадою не розібралась. Бенчик, а чого тут так багато людей? Людей навіть. Біжи звідси. І Каду забери. Када, быстро тікаєм! Чому?
Ну, я на всякий випадок теж побіжу. Бенчик! Ти не появлявся дома цілу ніч. Так, добре, з ними я потім розберусь, а ви, дівчата, ідіть погуляйте там в щось, якусь іншу кімнату, наприклад, в мою. О, давайте, думаю, буде круто. Єва, ходи! І Алісу візьми. Ну скільки ще говорити, що я не Єва, я Єві. Ну, я все рівно піду. Аліса, ну ходи вже, що там сидиш? Своїми хвостами не поміщаюсь. Вони ж не поміщаються в кадр? Поміщаються? Це як розуміти? Ніяк? Ей, що, відстань. Відстань. Ти взагалі якийсь старий виглядаєш. Ой, мені 18 років. О, нарешті розговорила. Я їй дам потім. Ну що, дівчата, в що будемо грати? Ну, не знаю. Давайте в хованки.
Доганялки.
Ні, доганялки. Хованки. Доганялки. Хованки. Доганялки. А давайте, може, краще. Не знаю, ну я хочу в хованки. Ми більше з тобою не подружки. Ну, ми не були ними. Що? Ми з тобою знайомі вже 13 хвилин. І що? Та нічого. О, до речі, літак летить. Це я чую. Так, Саня, і хватить не знімати, йди краще маму познімай з тітєю Олею.
Так, хлопці, чого це вас батьки ще не забирають?
Не знаю.
Поняття не маю. Хз.
Не знаєте ви. Ну то сидіть, чекайте, ну що ще робити? Якщо хтось хоче, то може піти ще помалювати, взяти отам розмальовку, або, не знаю, піти ручки помити. Я мушу піти позвонити вашим батькам. Як звати твою маму?
Воза.
Твою.
Їза.
Твою.
Воза.
Угу. У вас одна мама?
Угу.
Добре, я йду дзвонити.
Ні, ну я все-таки хочу в туалетик. Хлопці, як фуфу, я в туалет. Кіпіс не піднімати. Угу. Що це? Ого, туалет змінили, чи що? Навіть ніякої підставки нема. Залізу.
Так, акуратненько. О, стою. Так, я все. І папір. І не дістаю. Ой, як тут грязно. І липко. Фу, ще й воняє. Що робити? Алло? Ау! У. У.
Так, я позвонила вашим батькам. У Рози курси, а у твоєї Васі мами. Вона зараз приїде, вона просто забула. Думала, що Роза забере, але у Рози курси. Вона вас. Так. А де Лаєн?
Він в туалеті.
А коли він пішов?
Ну, від того часу, коли ви пішли.
Дивно, піду подивлюся, як він там. Дітки, а ви нічого не перепутали, він точно в туалет пішов.
Ну та, він мені казав. І мені.
Ну його там нема.
Нікого нема, ніхто мене не чує. Ця лапка болить. Ой, дівчата, перестаньте. Я зараз все мамі розкажу. Ай! Ой, мамочки, мама! Мама! Що? Що таке? Там дівчата б'ються! О Боже! От я знала, знала, не можна їх лишати одних. Ти ще попробуй це в тікі-такі викласти. Знімаєш тут. Що? Викладеш? От і добре, в тікі-такі не викладай. Що, в Ютуб? Ні-ні-ні, виключай. Мама, заспокойся. Отак от буває, коли побились з сестрою. А ви б'єтесь з сестрою чи з братом? Ставте лайк, якщо так. А якщо ні, то підписуйтесь, так. А якщо підписані, то ви молодці. І спинку помажте. Пече дуже. Зараз, зараз. Я ж дітей мала забрати.
Ліза, я їх зараз поможу, ти йди за дітьми, то вони вже як 3 години там сидять. Давай, забирай їх. Я зараз їм все поможу. Так. Ну, нарешті я прибігла. О,
Які люди! Пройшло вже рівно 3 години 15 хвилин з того моменту, як закінчилось час в садку. Ви так і не появлялись з того часу.
Ну вибачте, ну в мене були дуже великі справи. Так, стоп. Раз, два. А де Лаєн?
Ну, то появилась така проблемка. Ну, коротше,
Його Роза забрала?
Ні. Він пішов в туалет і пропав.
А який у нас туалет?
Ну, простий.
Що як і для дорослих, так і для дітей? Угу. <gasps> Я знаю, що сталося, таке вже було. <clears throat> Пакуйте дітей в коляску.
Чого?
Лаєн! Лаєн, ти там? Я нікому не потрібен. Що? Бабуся, це ти? Так, я. Ти тут? Та, я тут. Дістань мене, будь ласка. Зараз я тебе дістану. Ви мого внука в унітазі утопили.
Що?
Ех, отак от стається. Ну, уже все насправді закінчилось. І його дістали з унітаза, забрали додому. І уже все, кінець. У нас, до речі, вони на ночовці, наші друзі. Ми їх уже посадили, уже ніч. І ми спимо всі. Ну, крім мене. Ну добре, давайте, все, па-па. Все закінчилось добре. Ну, Роза прийшла з курсів, а Бенчик так і не прийшов. Всім па-па!